Керівництво Миколаєва та області відреагувало на введення президентом України Володимиром Зеленським у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо результатів обстежень об'єктів цивільного захисту. Як нині вирішують проблеми з укриттями, розкажемо за мить.
Найближчим часом буде посилена відповідальність за безпеку людей, в тому числі за укриття. Це буде на законодавчому рівні прописано, тому що безпека життя зараз людей – це є пріоритетом безумовним.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації під час брифінгу 27 червня прозвітували щодо результатів повторної перевірки укриттів в обласному центрі, зокрема про їх стан і доступність. В обласній владі визнали наявність проблем в належності їх роботи, а також запевнили, тепер про негативні моменти знають, далі необхідно їх усунути.
Зі свого боку, Миколаївська обласна військова адміністрація в особі Віталія Кіма підписала спільний наказ з ОСУВ Одеса ще 5.06 щодо забезпечення цілодобового доступу до укриттів. Первинна перевірка і повторна показала не 100% виконання цього наказу. У зв'язку з цим, в тому числі сьогодні ми обговорювали причини, наслідки, хто в цьому винен і що з цим робити. Напрацювали певний алгоритм, спільно з містом Миколаєвом рухаємося.
Чимала кількість укриттів, як зазначив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, що потрапили до загального списку незадовільних захисних споруд, існують лише на папері, у той час як де-факто вони вже припинили своє існування та не можуть служити для захисту людей.
Це стосується, наприклад, на заброшених, на закинутих заводах, не буду казати конкретні адреси, чи, наприклад, там в центрі міста є в нас одна закинута будівля, яка фактично є аварійною і вона сьогодні не функціонує, але вона нанесена на карту як будівля, в якій є укриття. Частина цих укриттів зникне, які фактично не існують, вона зникне з переліку і на онлайн-картах. Частину ми зараз будемо разом розробляти, терміново виділяти кошти на те, щоб привести їх до ладу, тобто встановлення туалетів, забезпечення водою, створення других виходів.
Також міський голова додав, за результатами перевірки у Миколаєві будуть застосовані дисциплінарні заходи щодо його підлеглих.
Сьогодні мною будуть підготовлені документи щодо догани першому заступнику, який відповідальний, зону відповідальності якої є підготовка цих укриттів, і звільнення керівника управління з надзвичайних ситуацій Олександра Анатолійовича Герасіменя.
Також в обласній військовій адміністрації анонсували старт повторної перевірки у регіоні. Будуть охоплені всі 4 райони. Результати мають бути вже наступного тижня.
100% перевірили всі об'єкти. У нас в Миколаївській області знаходиться майже 1734 об'єкти. Майже 100 співробітників у мене кожен день ходять, перевіряють Співробітниками МВС. Ми будемо докладати всі зусилля, щоб усі перевірити, щоб всі були об'єкти доступні, тому що майже велика кількість об'єктів була недоступні, але на теперішній час вже можна туди достучатись, можна туди дійти. Я думаю, ми всі найпростіші укриття, які у нас є, у нас це найбільший відсоток по Миколаївській області, це вони облаштують на ближчий час.
Ситуація є складною, підкреслили спікери. Водночас додали, що мають узгоджений алгоритм дій задля поліпшення безпеки жителів обласного центру і Миколаївщини взагалі. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.